Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». Дніпро, як завжди, багатий на небезпечні розваги: басейни з дощовою водою, падаючі дерева та розбиті дороги. Отже, 185 мільйонів гривень. На таку суму Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради заключив договір на озеленення територій і утримання зелених насаджень. У перелік завдань, які повинні виконати до кінця року комунальники, входить прополювання троянд, прокошування газонів, полив дерев зі шлангу, обробка добривами, обрізування та омолодження дерев. І ще величезний список на 10 сторінок А4. За 185 мільйонів гривень на наші голови ще може впасти гілка або аварійне дерево прямо на будинок. Так, вранці 30 квітня на вулиці Лізи Чайкіної величезне дерево впало на подвір'я приватного будинку. Внаслідок події постраждав собака господарів. Тварину доставили до ветклініки. Також під вагою дерева ледь не розчавило автівку, яка знаходилася на подвір'ї. Авто містяни змогли дістати з-під дерева самотужки. Окрім того, внаслідок падіння дерева стався обрив мережі та було знеструмлено будинки. Також пошкоджено бетонну електроопору.
Я в шоке.
А так, за 158 мільйонів гривень підв'язують саджанці та отримують молоді зелені насадження на проспекті Гагаріна. На вулиці Казакевича на 12-му кварталі гілка з дерева впала на машину, пошкодивши капот.
Припарковалась, да? Нормально.
На вулиці Інженерній також потенційна небезпека у сквері, де відпочивають люди. А ось ця ж гілка вже з іншого ракурсу. Місцевий мешканець самостійно купив стрічку та обгородив місце небезпеки. Дніпряни знають, що під час дощів Дніпро перетворюється традиційно на Венецію. Знайомі містяни із роботою зливової системи. На наступному відео дніпряни зафільмували, як справляються зі своїм завданням більшість злив у нашому місті.
Дощові вихідні накрили Дніпро, трохи потонув лівобережний. Через зливу затопило і вулицю Промислову.
И туда, вот на угол встань. Вот там. Вот туда, за флигель.
Вже другий тиждень поспіль у дніпровських калюжах помічають качок.
Просто Днепр, просто лужа. И плавает кошка. Привет Боре Филатову.
Ой, она там что-то рыбу ловит. Ныряет.
То качки, то щури. Ціла зграя гризунів бігає на подвір'ї вулиці Січеславської набережної, 12А.
И туда, вот на угол встань. Вот там. Вот туда, вот там. Вот туда, вот там. Вот туда.
Дахи після дощів також не витримують. На проспекті Гагаріна у будинку номер 169 після зливи почала протікати покрівля. Таке побачили у своїй квартирі мешканці 9-го поверху. На жаль, це не єдиний випадок. В одному з будинків ситуація критична. Більша частина внутрішньоквартальних доріг у Дніпрі виглядає приблизно так, як зафільмували дніпряни на відео з житлового масиву «Перемога».
Вот так вот.
Ось так, яма на ямі.
Яма на яме.
Тут, якщо калюжі висохнуть, то з візочком не проїхати.
Тут на коляске не проехать.
Це на подвір'ях усієї Китайки. Робите дороги десь там, накидайте хоч сюди асфальт старий.
Гагарина там. Ну так отдайте хоть сюда этот асфальт старый.
Подвір'я будинку номер 2 у Бахчисарайському провулку, що неподалік вулиці Передової. Місцеві пишуть, що неодноразово звертаються до журналістів, аби таким чином привернути увагу влади на цю проблему. Звертаються безпосередньо до адміністрації АНД району. Все марно. Маємо добірку ваших відео з різних районів Дніпра. Внутрішньоквартальні дороги, якими вимушені щоденно користуватися люди.
Хорошо.
Щодня на дорогах через ями виникають неприємні і небезпечні випадки. Самісінький центр Дніпра, перетин вулиці В'ячеслава Липинського та проспекту Дмитра Яворницького.
У него шина лопнула. Сейчас он станет на аварийку. Вот на этом.
Тема доріг залишається пріоритетною для мешканців Дніпра, адже найчастіше на гарячу лінію телеканалу D1 надходять ваші звернення саме через стан дорожнього покриття. Наша знімальна група побувала на вулиці Робочій, Театральній, Чиркова. Вулиця Робоча – одна з найдовших і найпопулярніших вулиць Дніпра. Тут завжди жвавий рух. Її протяжність – 4 кілометри. І, як то кажуть, зійшов сніг, зійшов і асфальт. По всій її довжині утворилися ділянки з гострими стиками та нерівностями.
Друшлаг, вот там.
Дорога як друшляк, особливо там нижче. Їхати неможливо.
Власті нашого города не хочуть працювати над дорогою на Робочій.
А це вже прилегла до Робочої вулиця Театральна. Це внутрішньоквартальна дорога, якою користуються мешканці багатьох житлових будинків, відвідувачі крамниць і, що найголовніше, ця дорога веде до лікарні.
Ми повсякденно користуємося. Дуже впливає на швидкість реагування. Тобто, неможливо їхати нормально по цій дорозі і швидко зреагувати на якийсь виклик, що безпосередньо впливає на чиє життя, здоров'я.
Ми продовжуємо. Перебуваємо на вулиці Чиркова. Це паралельна вулиця до Робочої. На жаль, для приватного сектору така розбита дорога – це звичний стан. Адже на багатьох вулицях приватного сектору люди самотужки латають свої дороги.
Та ось школа через паркан у нас, школа тут, і діти завжди йшли цією дорогою. І тут неможливо йти, навіть тротуару немає. Така ситуація тут 5 років точно. Ми збирали підписи місцевих мешканців, мій сусід возив до міської ради наше звернення, але нічого не змінилося. Ми вже думали своєю пенсією скинутися на ремонт, але так усі самотужки засипають ями. Моє персональне звернення до Бориса Філатова – будь ласка, відремонтуйте цю страждальну дорогу.
Дуже важка дорога, дуже важка.
Да, часто и очень плохая дорога.
Дуже важка дорога.
Вот как после бомбежки.
Ось як після бомбардування дорога. І так кожен господар будинку самостійно засипає ями, а дощами все розмиває. Ось якби це капітально зробили. У мене ще нога болить. Ось це шкутильгаю в магазин. Люди теж ходять щодня ось цією дорогою. У нас машина теж є, і не знаєш, в який бік краще поїхати, щоб об'їхати ями.
Нагадаємо, що у квітні мер Дніпра Борис Філатов анонсував, що цьогоріч на ремонт доріг у Дніпрі виділять з міського бюджету 450 мільйонів гривень. Проте ми бачимо, що подібні вулиці, внутрішньоквартальні дороги залишаються забутими без уваги міської влади. А на центральних проспектах дуже часто трапляються масштабні провалля. Ми продовжуємо. Дніпряни повідомляють, що в деяких маршрутках, які курсують центром міста, досі транслюється реклама російською мовою, а на екрані показують курс валют, де є лише долар, євро та рубль. Хочеш не хочеш, 15 гривень за годину заплати. Ось таке паркомісце облаштовано на проспекті Дмитра Яворницького, навпроти парку Лазаря Глоби. Влітку буде рік, як цей люк знаходиться у такому стані. Такий випадок не єдиний на платних парковках Дніпра. Бачимо такий же приклад. Відкрився портал на перетині проспекту Дмитра Яворницького та провулку Скоріковського. Водію «Газелі» не пощастило. На жаль, у цю пастку потрапив і інший водій. Машина «Hyundai» провалилася у яму, пошкодивши передній бампер. Машину довелося витягувати силою. Попри все, мешканці Дніпра продовжують наводити лад на рідних вулицях міста. Жителі індустріального району провели толоку на березі озера Котлован. Зібралося близько 30 небайдужих містян різного віку. Збирали сміття і вивозили його машинами. Тепер ця чудова природна локація і берег озера виглядають чистими і доглянутими. Мешканці житлового масиву Придніпровськ також зібралися, аби озеленити територію масиву. Разом вони висадили молоді дерева і кущі. Така справа об'єднує. Дякуємо за увагу, народні репортери. Чекаємо на ваші відео та звернення і надалі. D1 – це простір вашої свободи і місце, де вас почують.